Шалом, це Славко. Я всі вибачаю за свій трохи дикуватий вигляд. Я чотири чи п'ять днів порушую новий український закон. Я за російськими імперськими джерелами пишу за колекцію козацьких рушниць Кирило-Білозерського монастиря. Це унікальна колекція, унікальні дані. Але Ася мене витягла на світ Божий, щоб я щось вам сказав. Я хвилин тридцять опирався, але нарешті почну. З аналізу економічної ситуації на окупованій території Херсонської та Запорізької областей, власне, на лівобережжі в низов'ях Дніпра, ми можемо здати собі повну відповідальність в тому, що ми, як та Червона армія, до Львову сорок четвертого року принесемо на багнетах не тільки свободу, але й бідність. Чому бідність? Тому що, по-перше, війна завжди катастрофа, а по-друге, що економічні зв'язки сяк так склалися на окупованій території з рештою Росії, тому що роль біржі в копанях вона доволі велика, але не треба переоцінювати і поємність російського ринку. От хто б міг сподіватися, що така от велика Росія і такий швидкий спад буде цін, допустимо, на ранню полуницю. Починали з чотирьохсот п'ятдесяти, чотирьохсот десяти рублів за кілограм і продавали її буквально відразу в перші години ранку праці на базарі, приїжджали російські фури, грузилися. Зараз ціни теж беруть дуже добре з російських фур, приїжджають, але ціна впала до трьохсот рублів за кілограм, як ви розумієте. Картопля десь скільки там було, двісті - сто п'ятдесят рублів за кілограм, молода теж вони беруть непогано, але вже ніякі, ні молода капуста не має цінності, ні редис не має цінності, там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, може, рублів за кілограм. Вони, росіяни, не поглинають таку кількість свіжих овочей, тому що, ймовірно, самі їх вирощують. Ну і, можливо, цінова політика. Оце таки ви бачите, що на таку велику і холодну Росію така невелика кількість ранньої полуниці поглинається, що, в принципі, ми могли б дати полуниці і більше зараз поємності ринків. Я вас, сподіваюся, не шокую, бо війна війною, а економіка економікою. Не забувайте, що от італійська промисловість півночі Італії, вона постачала автомати всім. Ізраїльському, єврейському підпіллю через мадярів, якимось підозрілим арміям Південної Європи, на кшталт болгарської чи румунської, німецькому фолькштурму, власному спротиву, власним фашистам. Розумієте, справа тих, хто виробляє, продавати. А справа політиків організовувати це виробництво і забезпечити людям можливості життя. Бо ми бачимо, що звільнене правобережжя сяк так перебувається, ну, в принципі, умови, відверто сказати, погані. Що колаборанти не повтікали?
Хтось виїхав за кордон, щоб зараз пересидіти, потім повернеться. Особливих якихось репресій ми теж не помітили. А тигались, як завжди, на кому? На вчительках, на цих от, на виховательках дитячих садків, але менше з тим, так завжди виглядає звільнення. Я це казав ще до війни, своєрідні. Не так бійтеся окупантів, як бійтеся визволителів. Це досвід людей, моїх дідусів та бабусів, яких визволяли тридцять дев'ятого, сорок першого, сорок третього, сорок четвертого року. Я за визволення знаю все за досвідом нашої родини. Так от. Але важить зараз що, якою дорогою прийдуть визволителі нас визволяти? Є чотири дороги, ви знаєте. На Бердянськ багато хто рішучий наступ хотів би на Бердянськ, щоб відразу всіх відрізати. Той реалістичний наступ на Мелітополь, який всі хотіли бачити з ряду причин, ну, тому що тоді все, що на захід від Чаплинки, буде позбавлено, ця економічна зона наша лівобережжя, понизов'я Дніпра, буде позбавлена. Ну, коротше, врятуємо Копані для людства. То от Копані – це наш Краків. Ми маємо його врятувати. Ну, Краків було легко врятувати, це місто, а спробуйте врятувати сільськогосподарський район. Бо ви побачили вже по цінах в магазинах, що без Копанів, без оцього сільськогосподарського району, ми бачимо доволі високі ціни. Навіть заліжала польська цибуля з позаминулого року врожаю з баз цих от сандомірських, воно з Сандомірської біржі не дуже то і невелику ціну ми бачили всі перед Великоднем, які були високі ціни на цибулю. Тому що брати поляки з одного боку не хочуть бачити наше зерно в себе, а з іншого боку хочуть продавати сюди свої овочі. І виявилося, що без конкуренції з Херсонщиною всі ці польські лежали овочі вже не депін-, не, не, не демпінгують наші, а продаються за повну спекулятивну ціну, що мені не дуже подобається. Так от. Оптимальний варіант був наступати на Мелітополь, но зараз воно поверечить. А далі ще є варіант, ви знаєте, на через плотину ГЕС, через Каховку наступати. І от зараз те, що я не хотів казати, два-три тижні, пам'ятаєте, я вам натякав, що, ймовірно, через низов'я Дніпра буде сильний удар. А зараз про це все говорять. Я не переоцінював своїх можливостей, просто я не хотів бути крисою. Якщо ж насправді щось відбувається важливе, що перший або другий за важливістю та силою удар на звільнення нашого півдня буде нанесений, буде нанесений через Дніпро. Це стало очевидним десь тижнів три тому. Ну, по моїх передачах видно. І за це місцеві кореспонденти доповідають, я не хотів бути криси, розумієте, є власні моральні зобов'язання, мало того, що інші несуть, я не хотів. Зараз всі про це говорять, я знову про це можу говорити. Але це звільнення цих от островів в плавнях навпроти Олешок, воно, в принципі, плацдарм поширюється, і цей плацдарм технічні можливості є використати, бо щоб не казали наші австралійські друзі про застосування, про недостачу у нас фронтової П В О, військової, об'єктової, але, як правильно каже Ася, были б у них самоліти, вони б їх использовали. <laughs> У нас, розумієте, це війна тих, у кого нічого нема. У нас нема П В О об'єкту військової, у них не дуже є літаків.
Перше, що вони пам'ятають ту бійню літакам, котру українці зробили в перші місяці війни, кампанії двадцять другого року, і росіяни не дуже те будуть поспішати своїми літаками останніми перекривати плацдарм. Можливості перекрити в плацдарм я не пе-, не перевищую російські можливості перекрити плацдарм, так само, як і не перевищую російсь-, на українські можливості створити лінію постачання, але я от висловлюю по-, свою думку, що якщо не перший, то другий за значенням удар буде нас-, нанесений напрямки, він мене непокоїть, я турбуюся за долю всіх наших земляків, всіх наших сільхозпугодій, всіх наших людей, всієї нашої інфраструктури, але це вже така справа. Війна, ви знаєте, нічого крім знищення не приносить. І от тому це відкладення, я оптимістично, я хочу в це вірити, я слідом за норвезьким міністром оборони теж вважаю, що наступ буде за місяць або за два, я хочу в це вірити, тому що за місяць ми маємо, які чинники є, я це написав, і головні чинники які? Дати продати ранню полуницю, потім дати продати з теплиць, потім рання полуниця піде з полів, потім піде кукурудза на качанчики рання, потім можна наступати аж до кавунів. А те, що там узбеки привезли великі гроші і вклали їх в кавуни, то хто їм винен, що вони в воюючу країну перед самим звільненням почали вирощувати кавуни? Я боюся, що кавунщикам достанеться як нікому. І цей наступ на півдні з усіма цими відволіканнями, ви знаєте, не вистачає боєприпасів для леопардів, мабуть, точно піде по кавунах, і принаймні ті, хто вийшов, хоч кавунів наїдяться на полях. Це буде якась розрада з оцих всіх сумнів новин, тому що ви знаєте, що дев'ять бригад підтвердилося, я за це казав, структура підтвердилася, колісні танки останні з'явилися, американських танків не буде, з леопардами один теж затримка, і тому можна сподіватися і затримки наступу. А чим це небезпечно? Перший темп ми програли, перший темп ми віддали росіянам, ви знаєте, в Бахмуті. Зараз ми програємо другий темп, ми програємо другий темп, ті, що росіяни вимордували себе, винищили собі оцим от локальними наступами по лінії фронту, щоб відволікти наш великий контрнаступ. Зараз вони будуть поповнювати свої сили. Ну, більше ніж сто п'ятдесят тисяч вони не зможуть пропустити, я не вірю, що буде більше, і поки що ці сто п'ятдесят тисяч це гіпотетично, а не організаційно за призовом. І ми втрачаємо другий темп і даємо можливість їм підготувати ще велику кількість поганих батальйонів. Отакі от, власне, новини, а далі я буду пити каву. Бай.